Але якщо серйозно, там люди можуть посваритись, коли не дочули один одного. Типа, подай пульт. Що? Подай пульт. Що? Згори нахуй в пеклі, мразь! Але перед цим подай пульт мені, блядь! Страшно через це, блядь. Не хочеться бути такою людиною. Я не знаю, як такими стають. Бо всі наче молодості прикольні, знаєте, коли тобі батьки кажуть, я в твоєму віці теж був такий прикольний, заїбатий. А потім такий, я довіряю тільки газетам. Їбать, коли цей момент настає в житті, а? Це жахливо, я сам не знаю. Як це відбувається? Бо хочеться бути сучасною людиною і хочеться зберегти себе. Не хочеться стати тією людиною, котра каже своїй дитині, а от в мої часи. Знаєте оцю найстрашнішу фразу? В мої часи. От в мої часи. Та нікого вже не їбуть твої часи, чувак, розслабся, блядь. Почались часи людини, котра народилась. Допомагай, орієнтуйся в її часі. Бо в мене теж таке було. Тато, купи мені футбольний м'яч. Блядь, в мої часи ми вбивали кота і бачили їм по воротам. Нахуй тобі той м'яч. Тато, купи мені комп'ютер, я хочу постріляти в Counter-Strike. Блядь, коли ми хотіли постріляти, ми їхали в Афган. Нахуй тобі той комп'ютер, а ти вигадав.